Позбавили коштів, а з ними – можливості займатися містом та реально підтримувати Збройні сили. Так, про одне з останніх рішень парламенту, завізованих президентом, а саме передачу податків із зарплат військовослужбовців та поліцейських із місцевих до держбюджету, в контексті Чернігова, а також низки найбільш постраждалих і прифронтових громад, сказав виконуючий обов'язки очільника обласного центру Олександр Ломако. Для нас вилучення так званого військового ПДФО – це мінус 800 із 860 мільйонів гривень бюджету розвитку 2024-го, тобто фактично всіх коштів, які можна було спрямовувати на капітальні видатки, окрім захищених статей, та надходження за останній квартал поточного, адже перерахування передбачено від 1 жовтня і до кінця року, в якому закінчиться воєнний стан.
Бюджет 2024 року. Ми ухвалили його рівно 2 тижні тому на засіданні виконкому. Сподівалися, що вистачить глузду у Верховній Раді не приймати закону, яким пограбують потім міста, але склалася коаліція цікава, там «Слуги народу», ОПЗЖ, частина «Голосу», і вони протягнули там з другої спроби цей закон. Ми приймали згідно чинного на той момент законодавства. На першому місці по витратам в проєкті, ухваленому на виконкомі проєкті рішення, була підтримка Збройних сил України. Сумарно це десь 500 мільйонів ми бачили при бюджеті розвитку громади 860. Інша половина – це теж необхідні для міста проєкти, і місто жити без них не може. Як би хто не кричав, що все не на часі, але каналізація, якісь інфраструктурні проєкти, якісь ямки на дорогах, школи підремонтувати, там якесь обладнання в ці самі школи, садочки купити, сховища.
У міській раді бюджет 24-го називали балансом між підтримкою сил оборони і захисників, а також відбудовою і потребами інфраструктури, щоб не дали Чернігову занепасти. Переважно на відновлення по всіх напрямках і галузях були і видатки бюджетів розвитку останніх двох років. При цьому, за словами Ломако, від початку повномасштабної війни місто напряму на посилення обороноздатності, запити тероборони та ЗСУ виділило понад 200 мільйонів гривень.
Можна записувати вже. Чернігів 800 мільйонів у 2024 році направив на ЗСУ. 800. А в цьому році плюс 160, тому що забрали ж заднім числом з 1 жовтня. Це взагалі нонсенс. Ці гроші забираються всі нагору. А що з ними далі? Вчора новини читали. Керівник і заступник керівника Держспецзв'язку НАБУ і САП, об'єктивно незалежні правоохоронні органи. 62 мільйони гривень збиток. На тендері 258 мільйонів, якщо не помиляюся, 258 мільйонів на програмне забезпечення. Керівник і заступник керівника затримані. На цей держспецзв'язок, на цей самий держспецзв'язок, у Чернігова в наступному році забирають 360 мільйонів гривень. Тому що там 45% із того, що забирають, на держспецзв'язок. Ну, далі можна не продовжувати. Якщо з 258 62 збитки, то з 360 Прозорість цих коштів ніхто не декларує.
Військовий ПДФО повертається до військових частин через їх прямі звернення до місцевого самоврядування. Для них це можливість оперативно закривати свої нагальні потреби поза централізованим забезпеченням на ті ж дрони, тепловізори чи автівки. Навіть зараз, коли держава забирає вищезгадані кошти, до муніципалітету продовжують надходити звернення від захисників, і місто шукатиме можливості профінансувати ці напрямки. Ішлося на нараді.
Тому я вважаю, що від такого рішення дуже суттєво постраждали громади, тому що нас позбавили можливість не тільки містом займатися, і крім цього, у нас забрали можливість реально підтримувати ЗСУ. От вчора буквально ОК «Північ». 5 пікапів просять для створення спеціальної групи, яка буде виконувати важливе бойове завдання. Чи може, і запитаю, чи може місто допомогти? Та, звичайно, може. Я ж не скажу їм, що звертайтеся в Держспецзв'язок. Ну, я так не можу відповісти, тому що це мобільна група, яка буде займатися безпосередньо безпекою, прикриттям нашого міста Чернігова. А в Держспецзв'язку вони нічого не отримують, 100%.
Що стосується власне міста, то вилучення військового ПДФО ще більше розбалансує ситуацію між громадами центру та заходу і тими, що суттєво постраждали внаслідок війни або розташовані неподалік кордону чи лінії фронту. Про це неодноразово говорили експерти та асоціації міст. Адже перші, попри все, витрачають вільні кошти своїх бюджетів на інфраструктурні проєкти та розвиток, відповідно йдуть вперед з кожним роком, лише збільшуючи цю прірву. Як приклад, Олександр Ломако навів розмову з одним із селищних голів Центральної України під час останнього відрядження до Лейпцига, де відбувалася шоста німецько-українська конференція муніципальних партнерств за участі понад 150 громад та керівництва держав. Ця громада з населенням 20 тисяч людей і до 2022-го та реєстрації на їх території військової частини мала річний бюджет розвитку у 30 мільйонів гривень.
Я питаю у голови громади, ну що, вас сильно вдарило ПДФО? Сильно. І що ви думаєте? Хай забирають. Кажу, в смислі? Кажу, ну от ми все вже зробили. Ми школу відремонтували, садок відремонтували, сільраду навіть відремонтували. Частний сектор, там дороги, ну там іншого ж немає, заасфальтували, якусь там техніку купили. Та же, каже, бруківочку переклали. Я вже не знаю, що з цими грошами робити. Каже, хай забирають, бо в мене вже голова болить, я не знаю, що. Ну, бюджет був річний 30 мільйонів, а тут місяць 14. Чернігів не займався цим. Ви ж свідки всі, містяни свідки. В місті не перекладалася ніде бруківка, барабанів ми не купували, серіали. Ми сьогодні робили, ми весь ресурс, який був, направили 1 мільярд гривень за 22-23 рік на відновлення руйнувань, це ж не розвиток, Ми жодного кроку в розвитку в цьому плані не зробили.
Водночас у міста є стратегічні і критично важливі на зараз проєкти, як от водогін на Полуботка або колектор на Глібова, без заміни яких в один момент без води та каналізації може лишитися центр та всі Масани. І, як зазначив ВО міського голови, все, що нині залишається, просити фінансування на ці об'єкти у держави, попри незначні шанси. Адже в Чернігова на забезпечення своїх функцій як місцевого самоврядування коштів більше немає.